Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, де ми розбираємо найгарячіші спортивні події, робимо прогнози і, звісно, додаємо трошки гумору, щоб не було нудно. Сьогодні ми поговоримо про матч Ліги чемпіонів УЄФА між казахстанською командою «Кайрат» з Алмати та бельгійським «Брюгге». Матч відбудеться двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року о сімнадцятій годині тридцять хвилин за київським часом. Де? На стадіоні Астана Арена в Астані, Казахстан. Так, Кайрат грає в Астані, бо їхній домашній стадіон – це якби гостьовий дім для великих матчів. Початок о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин ю ті сі, але для нас, українців, це сімнадцять годин тридцять хвилин, щоб не заплутатися в часових поясах. Уявіть, середина січня, сніг по коліна, морозець кусає за ніс, ідеальна погода для футболу в Казахстані. Гравці Брюгге, напевно, подумають, а де наші шапки-вушанки? Спочатку давайте трошки поговоримо про сам турнір Лігу чемпіонів дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Цього сезону УЄФА продовжує свій швейцарський формат, який вели ще в дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Замість звичних груп – одна велика ліга з тридцяти шістьох команд. Кожна грає по вісьмох матчів. Чотири вдома, чотири на виїзді, проти різних суперників. Топ вісім команд одразу йдуть до одна восьма фіналу, місця з дев'ятого по двадцять четверте та грають плей-офф за вихід туди, а нижче двадцять четвертого вилітають. Цікаво, правда? Більше матчів, більше інтриги, менше нудних групових етапів, де фаворити просто прогулянкою проходять. У цьому сезоні серед учасників гіганти на кшталт Ліверпуля, Арсеналу, Ман-Сіті, Чельсі, Тоттенгема, Ньюкасла з Англії, плюс іспанці, німці, італійці. Брюгге – регулярний учасник від Бельгії, а Кайрат – це дебютант на такому рівні, але вони пробилися через кваліфікацію як чемпіони Казахстану. Турнір уже в розпалі, після шести турів лідери – Реал Мадрид, Баварія, Барселона, але все може змінитися. Цей матч – частина лігової фази, круг сім, і для обох команд це шанс набрати очки. Брюгге зараз у середині таблиці намагається зачепитися за топ шістнадцять, а Кайрат бореться, щоб не вилетіти рано. Тепер про сам матч. Мій прогноз – перемога Брюгге в основний час з коефіцієнтом приблизно один шість. Чому саме так? Бо Брюгге – фаворит, і не дарма. Подивіться на їхню форму, в бельгійській пролізі вони йдуть з тринадцятьма перемогами, два нічиїми та п'ять поразками в двадцяти матчах, це excellent form, як кажуть експерти. Вони забили купу голів, грають агресивно, з хорошим пресингом. А Кайрат?
У своїй лізі вони теж сильні, дев'ятьох перемог вдома, два нічиї, двох поразки, і на виїзді подібно, але рівень казахстанського чемпіонату нижчий за бельгійський. У Європі Кайрат ще зелений, вони забили в середньому нуль цілих сім десятих голів за гру в ел че цього сезону, а пропускають більше. Брюгге має досвід, вони регулярно грають у групових етапах, б'ються з топ-клубами. Чому перемога в основний час? Бо Брюгге любить контролювати гру, забивати рано і тримати рахунок. Уявіть. Казахстанські хлопці в мороз намагаються пресингувати, а бельгійці, як танки, йдуть вперед. Гумор: Кайрат може спробувати заморозити суперників, але Брюгге – це не пиво, яке замерзає, а команда, яка розігрівається в таких умовах. Недарма Брюгге – фаворит за букмекерами, оддс на їхню перемогу коливаються від один шість до один шістдесят п'ять, а на Кайрат аж п'ять шість. Бельгійці сильніші в атаці, мають кращих виконавців. Давайте трошки пройдемося по орієнтовним складам. Почнемо з Брюгге. Тренер Іван Леко, він тільки-но прийшов у грудні дві тисячі двадцять п'ятого, замінив Нікі Хайна, любить чотири два три один. Воротар, легендарний Сімон Міньйоле, тридцять сім років, але як вино, тільки краще. Захист, Брендон Мехеле в центрі, Зено Ромеро, можливо, Кіріл Сабе або Джоель Ордонес. Півзахист, ключовий гравець, Ханс Ванакен, тридцять три, атакувальний півзахисник, капітан, майстер пасів і голів, поруч з ним Людгер Рейс, Каспер Нільсен або Сіссе Сандра, двадцять два, талановитий хлопець. Атака, Ніколо Трезольді, форвард. Крістос Тезеоліс, лівий вінгер, двадцять три, швидкий і технічний, можливо, Андреас Сковольсен на правому фланзі – це хлопець, який може розірвати будь-яку оборону. Загалом, склад досвідчений, з сумішшю ветеранів і молоді. Ах Кайрат. Вони грають у чотири три три або подібне. Воротар Темірлан Анарбеков, двадцять два, молодий, але надійний. Захист Єгор Сорокін і Олександр Мартинович, тридцять вісім, досвідчений білорус, в центрі, Луїш Амата, двадцять вісім, лівий бек з Португалії, Еркін Тапалов, тридцять два, правий. Півзахист Дан Глейзер, двадцять дев'ять, оборонний з Ізраїлю, Адилет Садибеков, двадцять три, Валерій Громико, двадцять вісім, атакувальний. Атака, Жоржіньо, двадцять вісім, центр-форвард, Рікардіньо, двадцять чотири, на правах оренди.
Едмілсон, двадцять вісім, бразилець. Є молоді таланти, як Ісмаїл Бекболат, вісімнадцять, правий вінгер, чи Дамір Касабулат, двадцять три, центрбек. Склад непоганий, але без зірок світового рівня, більше на ентузіазмі та домашній підтримці. Гумор. У Кайрата є гравець на ім'я Султан Аскаров, звучить як султан, але чи зможе він завоювати Брюгге? Сумніваюся, бо бельгійці, як середньовічні лицарі в атаці. Чому в Брюгге переможе? Бо вони кращі в контролі м'яча, мають більше варіантів в атаці, і в холодну погоду європейські команди часто адаптуються краще. Кайрат може дати бій, але я бачу один, два або нуль, два на користь гостей. Не забувайте, це прогноз, футбол непередбачуваний, як погода в січні. Підсумовуючи, ставки на спорт – це розвага, а не спосіб заробітку. Не ставте більше, ніж можете втратити, і грайте тільки в ліцензійних букмекерських конторах, щоб не втратити гроші на шахраях. Якщо ви в Україні, перевірте ліцензію КРАІЛ. Дякую за перегляд, лайкайте, підписуйтесь і побачимось у наступному відео. Гоу, футбол!